Почалася війна, і я бачив, як гибнуть хлопці молоді по вісімнадцять-двадцять років. А я пройшов вже і військову службу, і в мене досвід. І я знайшов Дніпро один, обратився туди і пройшов курс навчання. І мені дали зброю, і я поїхав на Донецькому напрямку. Це були спочатку, спочатку Маріуполь в дві тисячі чотирнадцятому році, а потім там нічого такого не происходило, то ми з хлопцями попросилися, щоб нас відправили в самі гарячі точки, це в Піски. Я був в Мар'їнка, Красногорівка, Курахова. Коли почалася повномасштабна війна в двадцять другому році, то я, не задумуючись, зразу пішов в військкомат. На Донецькому напрямку я так і продовжував воювати. Прив'язався дрон, від якого я втекти не зміг. Я добіг до посадки, там посадок немає, там немає дерев. От посадка, але дерев немає, воно все настільки розбите. І коли наді мною був дрон висів, да, то нас було троє, я всім хлопцям кажу, розбігаємося в три сторони, якщо то тільки пострадає одна людина. Ну і так вийшло, я побіг, побачив дерево здорове. Його вхватити неможливо було. І я, обнявши його, як гадюка, знаєте, і думаю, ілі ноги відірве, ілі голову. І так вийшло, що Боженька мене спас, мені відірвало ногу. Я хочу допомагати поліцейським, які зараз повертаються, повернуться з війни. Я зараз їжджу по лікарням, там, де лежать військові після тяжких поранень, і з ними спілкуюся, проводжу мас-, мастер-класи по стрільбі з луку. О. І тепер трошки давай попробуємо. Давай.
Олександр як тренер цілеспрямований, добрий, і правильно пояснює. Тобто можна навчитися від нього стрільби з лука. Правильність прицілювання, як попасти в десяточку. В майбутньому, можливо, захочу поїхати на змагання.
Коли ти бачиш, що це потрібно, то ти і віддаєш більше. Я бачу, що йому сподобалось стріляти. Саша вже передає досвід іншим бійцям, вже їздить без, без моєї допомоги в різні міста Івано-Франківської області і вже тренує в обласній лікарні. І я пишаюся їм, що так класно все виходить, що отак от прийшов, такий малий час, і в нього так класно виходить.
Допомагаю їм е, ну, показувати на своєму е, прикладі, що життя продовжується і продовжується. Хто потеряв е, кінцівку, хто, хто зір там і ще, але не потрібно складувати руки. Як це було б е, не важко, але м, життя продовжується.